Це Григорій Гуменюк. Усе своє життя він провів за кермом. Останніх 3 роки городочанин працює водієм шкільного автобуса.
Обрав цю професію перевозити дітей. Так мені подобається. Стараюся, щоб всі були задоволені. Перевозимо молодших і старших.
Григорій довозить дітей із села Лісогірка до освітніх закладів городка. Його робочий графік включає два рейси зранку та два ввечері.
А рано відправляємося з Лісогірки 7:30. Звід перших їду обратним рейсом, забираю молодших. Приїжджаємо звідти, пішли на уроки, прибираю автобуси, дивлюся до автобуса. Що треба зробити, зробили. З обіда їдемо знову, 15:00.
Як зазначає городочанин, його головна мета – щоб діти були задоволені та завжди безпечно та вчасно доїжджали до навчальних закладів.
Діти – це наша радість. Слава Богу, до цього часу все було хорошо. Якщо слизька дорога, може запізнилися там на пару хвилин, але також, щоб систематично так вроді не було.
Учні та учениці, яких Григорій Гуменюк возить до школи, наголошують, їхній водій завжди створює позитивну атмосферу зранку та після шкільного дня.
Ну, дядя Гріша, він дуже хороший, він обращається дуже класно до нас, він дуже хороший і він завжди може тебе послухати. Якщо треба когось підвести чи когось ще, він завжди хороший, він може тебе підтримати в будь-яку ситуацію, він завжди тебе не на твоїй волні, він дуже хороший.
Він добрий, послухає завжди, підвезе куди, може зупинитися, де можете сказати.
Варто зазначити, 23 квітня відзначається День водія шкільного автобуса.